Як Ретт Батлер мимоволі став конкурентом Адольфа Гітлера. У 1939-му в альпійській резиденції Оберзальцберг для коханої фюрера Єви Браун влаштували домашній показ нового гучного фільму «Віднесені вітром». Єва була у повному захваті. Вона захоплено щебетала, що цей фільм має побачити вся Німеччина. І Гітлер вже й погодився, але в її пристрасних розповідях все більше йшлося про Рета Батлера. Як неймовірно його зіграв Кларк Гейбл. Який же він розумний, дотепний, харизматичний, красивий. І Адольф заревнував чи до вигаданого Батлера, чи до реального Гейбла. Але фільм заборонили до показу. Начебто не на часі. Подробиці на моєму ютуб-каналі Жісторе.